Американський ілюзіоніст Девід Блейн наважився на найбільш небезпечний трюк за всю свою кар'єру – електричний. Одягши спеціальний костюм і шолом, факір піддасть своє тіло впливу струму напругою мільйон вольт. Знаходитися в оточенні блискавок Девід збирається протягом трьох діб. Підготовка до трюку тривала кілька років.
I personally think the big
Не знаю, що буде, коли щось піде не так. Власне, ніхто не може передбачити, що станеться із ним у майбутньому. Я збираюся пропускати через своє тіло електричний струм три доби поспіль. Такого до мене ніхто не робив. Тож, як можна передбачити, як все мине? Ніяк.
Іскрити американський маг почне п'ятого жовтня у Нью-Йорку. Дійство триватиме аж до вечора восьмого числа. Блейн запевняє, все буде гаразд. Зізнається, тепер у нього є ще більший стимул вдало виконати трюк заради півторарічної донечки.
Well, now I have a better reason.
Кращої причини та мотивації досягти успіху у мене ще ніколи в житті не було.
До речі, Девід Блейн і раніше не цурався небезпечних номерів. Він і ховав себе живцем, і заморожував у брилі льоду, і висів вниз головою кілька діб.